Так, а это риночний. Мені цей сорт не дуже до вподоби в тому плані, що він, ну, коли плодоносить, коли не плодоносить, як вроді, ну, як йому заманеться. Коли понравиться, плодоносить, коли ні. Ну, одводиш йому місто, він там несколько гроночок зацепив і все. Мені це не дуже, не дуже нравиться. Ну, що є, то є. Це вже, я не знаю, це його остання гроночка. Ну, в цьому году ще штук 5 грон на куст. Ще куди б не йшло. А по тим годам так вообще. Так. Так, это риночний. Сьогодні 6 серпня, вересня. Так, це шелковічний. Ну, есть тут гронки, конечно, отличні. Вот это, вот тут внизу непогано, но есть вот тут з горошенням, що тут придеться сейчас горох вирізати. Ну, що ти зробиш? На війні як на війні. Я сейчас одну ягодку візьму. Чувствую, що вона плотна, крепка. Як огурець. Сладка. Такої соку нема зовсім. Це шелковічний, от така. В ідеалі должна быть гроночка с крупной ягодой пальчикового цвета. Вида. Срезаю сегодня 6 вересня. Так, это Джек пот. Селекцию не помню, чья. Ну, форма действительно непогана, пальчикова, с плотной хрустящей мякотью. Ну, поздний, понятно, что поздний. Красивый розовый цвет. Вот тут на землі тоже я вже не смішки не витягую. Ну, красавец. Пальчиковый. И вкус шикарный. Но я вот еще одну ягодку возьму. Вот такая вот. Нет, тут мясисто-сочная. То есть сок есть. А ну возьму с этой.
Да. Мясистая, сочная, хрустящая. Так що не сравнить шелковічне. Тут соку трошки більше. Ну, вкус обалденный. Одобрямс. Не помню, чья селекция, но це не столь важно. Форма действительно достойна. Будем расширять, растягивать. Красавец. И товарный, і отходу почти не бачу. Не то, що не бачу, а не бачу. Так, а это Етюд. Етюд. По первому врожаю була ямочка тут, а на друге плодоношення ямочки я не бачу. Ямочки просто пальчикова витягнута ягода. Ну, тут ось одну ягодку я вже обірвав, обгризли. А так, конечно, ось возьму саму таку визрівшу, аж чорну. Огурець плотно хрустяща, як наподобі шелковічна. Етюд сьогодні 6 вересня, зрізаю його повністю. Красавець.